Після доустановки AKE, тобто Advanced Keyless Entry, одна функція залишалась неробочою, і лише зараз я її активував. Це якщо ми вмикаємо запалення і забираємо ключі з салону та закриваємо двері, починає піщати піщалка зовнішня. А також, якщо вимкнути запалення, закрити автомобіль та покласти ключ в багажник і закрити його, то піщалка теж піщить. Зміни в модулі SSU.